Чим погрожує Трамп росіянам? Пан Олег вже є з нами. Слава Україні, пане Олеже! Доброго вечора. Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, доброго вечора, дякую за запрошення.
Рада вас бачити. Сподіваюся, допоможете нам розібратися в цьому всьому. Ну, дивіться, в інтерв'ю телекомпанії NBC президент США Трамп заявив, що готовий запровадити вторинні санкції проти російських нафтопродуктів, якщо Росія та Україна не домовляться припинити вогонь. Пряма цитата: якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не можете вести бізнес у США. На всю нафту буде накладено тариф у розмірі 25%, сказав Трамп. Давайте поясніть, будь ласка, що означають вторинні санкції проти російської нафти і коли оці санкції відчують у Росії, коли вони запрацюють?
Ну, це щось подібне, що зараз Трамп вів проти Венесуели, щоб ми з вами розуміли. Тобто мова йде за що? Країна, яка купляє нафту з підсанкційної держави, її товари, які постачаються в Сполучені Штати Америки, обкладаються 25-50% митом. Оце оті вторинні санкції, про які говорить Трамп. Коли ми з вами уважно подивимося на мапу тих країн, які купляють російську нафту, 80% її купляє дві країни – Індія і Китай. Що стосується Індії, тут ситуація є, я би сказав так, трошечка інакша, тому що перелік тих товарів, що індійці продають Сполучені Штати Америки, є надзвичайно маленьким. Обсяг зовнішньої торгівлі надзвичайно обмежений, тому серйозного тиску на індійські товари на американському ринку точно навряд чи варто чекати. Хоча, з другого боку, індійці, вони вкрай обережні, вони вже активно сьогодні шукають альтернативу російській нафті. Ну, от, зокрема, в Перській Так.
Дуже оперативно, дуже оперативно.
Що стосується Китаю, тут ситуація інша. Коли ми з вами говоримо про Китай, загальний обсяг зовнішньої торгівлі Китаю Сполучених Штатів Америки становить порядку 800 мільярдів доларів на рік. Це надзвичайно велика сума. Це один з найбільших торгівельних партнерів Сполучених Штатів Америки. Але тут є і нюанс. Нюанс полягає в тому, що вже сьогодні на китайські товари діє порядку 20% мита. Тобто Трамп говорить про додаткове введення мита у випадку, якщо там росіяни не погодяться і будуть вводитися оті вторинні санкції. Чи вдіє це на Китай? Ну, яскравий приклад. Танкери китайські йшли до Венесуели, заливатися нафтою. Як тільки американці об'явили про вторинні санкції, що накладені на Венесуелу, китайські танкери розвернулися і поплили в зворотній напрямок. Ну, тобто, однозначно, Китай дуже болісно на це сприймає. Тому що взагалі для нього є американський ринок визначальним. Ну, по великому рахунку, Китай надзвичайно чутливий до цих там митних, власне, показників, які Америка встановлює. Тому, напевно, це однозначно вплине на Китай, але тут ще й інший момент, який треба розуміти. Дивіться, є питання загальної пропозиції нафти на світовому ринку. Чому це є важливо? Венесуелу американці зараз світового ринку вибивають. І якщо це станеться ще й по відношенню до Росії, то ми з вами отримаємо ситуацію на світовому ринку нафти, коли буде надзвичайно великий дефіцит, що призведе до зростання цін на нафту на світовому ринку. Тому Трамп вже звернувся до наслідного принца Саудівської Аравії зі зверненням щодо збільшення загального обсягу видобутку нафти країнами ОПЕК. А треба розуміти, що Саудівська Аравія, по суті, очолює це об'єднання країн. Доти, доки не буде офіційної відповіді, офіційної підтвердження готовності Саудівської Аравії і країн ОПЕК збільшити виробництво нафти на світовому ринку, я думаю, що американці будуть дуже обережно піднімати питання щодо вторинних санкцій і обмеження обсягів продажу російської нафти. Це може по них вдарити, по їх споживачу. Тому так, в дійсності більше по них, ніж по Росії.
Більше по них, ніж по Росії.
Тому що ми ж з вами знаємо, що будь-який американець оцінює якість роботи адміністрації по вартості галону бензину на найближчій заправці. Якщо галон бензину росте, значить адміністрація працює погано. І Трамп це прекрасно розуміє. Тому я думаю, що тут є декілька паралельних речей, тим більше, бачите, Трамп весь час, заявляючи про можливість вторинних санкцій, каже, якщо Росія не піде, там тра-та-та, обумовлення певні і так далі. Тобто, коли ми з вами говоримо про ситуацію, яка сьогодні є, це радше нагадує намагання застрашити росіян, аніж реальні дії Трампа по відношенню до Російської Федерації. А от що стосується України, на жаль, тут Трамп не обмежується погрозами. Ми бачимо ситуацію із цією ресурсною угодою, яка не лізе, ну, взагалі на голову не налазить.
От давайте так, ви згадали про цю ресурсну угоду, давайте от вас як професіонала, хоч якусь користь Україна з цієї угоди може отримати економічно хоча б? Чи це повна втрата економічного суверенітету?
Дивіться, там є на сьогоднішній момент декілька червоних ліній. Якщо їх не перетинати, теоретично вона не буде нести велику якоїсь страхітливості. Але є реальні червоні лінії. Перша червона лінія в тій угоді, про це і президент говорив, про це ми про всі знаємо, це визнання тих грантів, що ми з вами з 22-го року отримували від адміністрації Байдена в якості боргу. Тобто це сума десь на рівні там 115-118 мільярдів доларів, які Трамп чомусь називає 350 мільярдів. Ну це вже таке, це вже його особиста арифметика. Але підтверджених документів там дійсно є на 115 мільярдів, і в реальній дійсності це гранти, що приходили по законодавству Америки в Україну грантами, і визнати це боргом – червона лінія 100%. Друга червона лінія – це розповсюдження джерела наповнення оцього так званого фонду україно-американського, де американці будуть мати три вирішувальні голоси, Україна тільки два, розповсюдження на вже існуючі сьогодні корисні копалини і вже існуючі сьогодні рентні платежі, тобто таким чином буде зменшуватися дохідна частина українського бюджету, це 100% червона лінія. До речі, і перша, і друга червона лінія в тій рамковій угоді, яку Зеленський мав підписувати з Трампом тоді в овальному кабінеті, були дуже чітко враховані. Тобто там навіть окремо було написано, що фонд наповнюється коштами виключно з нових розробок корисних копалин. Тобто це друга червона лінія, яку жодним чином не можна пересікати. І третя червона лінія, яка виникла от тільки зараз, і яка, по суті, є дуже проблематичною з точки зору української євроінтеграції. По суті, вона ставить українську євроінтеграцію під велике запитання. Чого? Там той фонд, так званий, з керуючими американцями, буде мати право вето на допуск будь-якого інвестора для розробки корисних копалин в Україні. Тобто, якщо це буде європейський інвестор раптом, який захоче почати розробляти ті самі літієві, наприклад, поклади українські, а американці будуть вважати, що його не варто допускати, вони накладуть вето. Тобто, по суті, це є пряма втрата українського економічного суверенітету. Це є пряме протиріччя наших зобов'язань по відношенню до Європейського Союзу.
Тобто це знову-таки потужна червона лінія, яку пересікати не можна за жодних умов, тому що, ну, вибачте, будь ласка, заради чого ми ото боремося? Щоб потім стати колонією Сполучених Штатів Америки, втратити повністю економічний суверенітет, але воно так не працює. Тому ось, будь ласка, оті речі, які сьогодні є, і ми вже почули від Трампа погрози на адресу Зеленського з приводу можливого виходу з ресурсної угоди.
Ну от так, він сказав, що будуть великі наслідки. А які це можуть бути великі наслідки, пане Олеже, як ви бачите?
Ну, попередні ознаки цих наслідків ми з вами бачили тоді, коли американці припинили обмін з Україною
Розвідданих.
розвідданими раз і призупинили постачання Україні воєнної допомоги. Але тут є маленький момент. Проблема полягає в тому, що ми зараз добираємо від американців то, що було
За попередньої адміністрації.
проголосоване попередньою адміністрацією, попереднім складом американського парламенту. На 25-й рік немає жодного законопроекту в американському парламенті, який би встановлював обсяг воєнно-технічної допомоги для України. Тобто, якщо врахувати той момент, то ті кошти, про які ми зараз з вами говоримо, і та воєнно-технічна допомога, вона реально закінчиться десь приблизно по наших розрахунках кінець травня, початок червня. Тобто, з травня місяця грошей не буде і воєнно-технічної допомоги не буде. Тобто, по суті, можна говорити тільки про обмін інформацією, розвідданими.
Розвідданих.
Але є маленький нюанс. Проблема полягає в тому, і це, власне, питання, чи потягне Європа російсько-українську війну без допомоги Сполучених Штатів Америки. Мова не в грошах, мова в іншому. На сьогоднішній момент торгівля зброєю – це політично мотивований процес. Тобто ми маємо з вами розуміти, що зброя продається не тому, хто хоче витратити гроші, а зброя продається тому, кого погодив власник цієї зброї. Навіть наявність коштів у європейців, які хотіли би закупити зброю, американську зброю для України, може наткнутися на американську заборону. І в цьому буде велике питання. Чому? Тому що на сьогоднішній момент в Європі вільних запасів зброї немає. Тобто то, що сьогодні Європа тільки розгортає виробництво військово-промислового комплексу, це все під замовлення. І аналоги американського «Петріот» французько-італійської спільної розробки, це під замовлення на 1,5 роки наперед.
Пане Олеже, але поправте мене, будь ласка, виробництво зброї – це ж направду великі кошти. Якщо ми говоримо про американську підтримку, яка нам давалася, то частина з тих коштів, значна частина, по суті, залишалася в Америці, бо ми в них купляли цю зброю. І самі зброярі ж зацікавлені в тому, аби продавати цю зброю. Це шалений оборот коштів. Невже вони не можуть тиснути на свою владу, аби далі продовжувати в цьому контексті співпрацю з Україною, навіть якщо не напряму через Україну, то через європейських партнерів? Це величезний поштовх розвитку цієї галузі. Я вже не кажу про залучення робочі місця.
Ви є абсолютно праві, і тому видається малоімовірним повне припинення постачання Україні зброї навіть за європейські гроші. Тобто теоретично є шанс того, що Європа зможе знайти якісь кошти, які зможе витратити на закупівлю зброї. В чому є питання? Я хочу нагадати, що зараз ми з вами доїдаємо то, що американці проголосували в 2024 році на загальну суму 50 мільярдів доларів. Тобто загальна сума тоді була проголосована 61, з них 7 мільярдів була макрофінансова допомога, 3 мільярди пішло на розмінування через американську компанію одну, а 50 мільярдів – це, власне, то, що пішло на підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, які виробили продукцію для Пентагону, яка замістила то, що Пентагон зняв з експлуатації і Україні передав. Тобто логіка за що йде? Логіка йде за те, що сума того, що ми сьогодні з вами доотримуємо, 50 мільярдів доларів. Чи зможе Європа, щоб забезпечити Україну в 2025 році, наприклад, боєприпасами і американським озброєнням, знайти суму еквівалентну 50 мільярдів доларів, в мене величезний сумнів. Ми бачимо з вами позиції там 3, 4 мільярди, 5, але це суми, які на сьогоднішній момент не можуть повністю перекрити потреби України в озброєнні. Хочу нагадати, що по визнанню навіть нашого прем'єр-міністра, внутрішнє виробництво зброї в Україні сьогодні перекриває хіба 30% потреби Збройних сил України. 30%. Є величезна надія, як сказав прем'єр-міністр Шмигаль, до кінця 2025 року вийти на 50%. Але знову ж таки, це питання дуже складне. Чому? І тут, напевно, також треба заявити маленький нюанс. Дивіться, то, що в Україні виробляється сьогодні і в безпілотних системах, і в цьому останньому, воно виробляється скорше в режимі зборочного цеху.
Ну так, у нас ніде немає в жодному виробництві повного циклу.
Чому? У нас немає елементної бази, яка сьогодні в тому числі надходить, вибачте, будь ласка, через AliExpress.
Так, так і є, це правда.
І без власної елементної бази, взагалі, військово-промисловий комплекс – це є верхівка тої піраміди, яке називається машинобудування в країні, яке називається промисловий комплекс країни. У нас з промисловим комплексом України величезні проблеми.
І ота верхівочка, яка у нас називається військово-промисловий комплекс, орієнтується на імпортні постачання комплектуючих. І це величезна проблема, тому що, ну, треба розвивати власну елементну базу, вибачте. А це великі гроші і великий час.
Дивіться, а тут є ще один нюанс. Насправді Трамп же говорить, що він припинить нам допомагати, якщо не буде припинення вогню. Вибачте за тавтологію. Але, по суті, виглядає так, що Росії не дуже вигідно це припинення вогню. От я посилаюсь на матеріал Wall Street Journal, що потенційна мирна угода загрожує російській економіці, оскільки російська економіка на більш ніж половину перейшла на військові рейки. От скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи так це чи ні, пане Олеже?
Ну, дивіться, європейські і американські експерти, вони дивляться трошечки з точки зору ринкової американської, ринкової європейської економіки. В тоталітарних економіках ситуація працює дещо по-інакшому. Я вам хочу нагадати класичний варіант тоталітарної економіки під назвою «Економіка Радянського Союзу», яка абсолютно спокійно демонструвала кожен рік ріст власної економіки на 5-7% при тотальному дефіциті товарів народного споживання на полицях для власного населення. Тобто, дивіться, в чому є велика проблема і в чому є помилка європейських і американських економістів. Вони приміряють на російську економіку стандарти Європи і стандарти цивілізованого світу. В чому полягають стандарти? В тому, що основна мета економіки – покращення рівня життя власного населення. Якщо раптом населення відчуває проблеми, на наступних виборах населення приводить до влади опозиційні сили, які міняють економічну політику. Так працює демократичний механізм. В тоталітарній країні так не працює. Там немає того, що називається опозиційних сил, які готові дати альтернативну економічну політику. Там все працює на військово-промисловий комплекс, на наповнення арсеналів, на войовничі цілі. Там зовсім інакша мета економіки. От в чому проблема. Тому то, що ми з вами зараз говоримо про Російську Федерацію, за рахунок падіння доходів власного населення вона буде генерувати кошти для продовження роботи військово-промислового комплексу. Вони перевели економіку на воєнні рейки, вони відгрібати назад не будуть. Більше того, я вам хочу також з історії показати дуже яскравий приклад, що робиться з економікою, коли вона з воєнних рейок переходить на цивільні. Давайте ми згадаємо, що було з економікою Радянського Союзу після його розпаду.
Що було в 90-х роках в Росії?
Нічого.
Що? Нічого, жах був. Розвал коопераційних зв'язків, закриття науково-дослідних інститутів, шалене безробіття,
Шалена інфляція.
видача заробітної платні людям тарілками, лишками, не знаю, там, сумками і всім останнім. Чого? Тому що от таким чином відбувається в тоталітарних країнах переведення економіки з воєнних рейок на цивільні. Ви думаєте, що Росія зараз піде по цьому шляху? Ні. Чому німці, чому ті самі країни Балтії сьогодні так дуже сильно переживають, що у випадку припинення вогню в Україні Європа максимально наближається до початку збройного конфлікту з Російською Федерацією? Тому що ця воєнна машина, вона має десь виплеснутися. Ну, тобто наповнення арсеналів, а вони зараз в дійсності, їм тільки дати зараз перепочинок, вони почнуть наповнювати ті арсенали, які сьогодні вичерпані війною в Україні. Тобто, як тільки вони, до речі, вони зараз прийняли рішення щодо збільшення своєї армії більше ніж 2 мільйона. Ну, для кого, під кого це? Ну, безперечно, треба розуміти, що країни Балтії відчувають себе надзвичайно некомфортно. І Сувалківський коридор для них – це надзвичайно потужна проблема, яка може виникнути, особливо з точки зору Калінінграду, який сидить у них в печінках, вибачте. Тому оце все є, напевно, ну, якимось таким передчуттям того, що Європа сьогодні знаходиться, особливо з точки зору примарності 5 статті угоди про НАТО, величезної примарності, вибачте, і це говорять європейці прямим текстом. Вихід Америки з Європи на сьогоднішній момент і торгівельні війни з Європою ставлять надзвичайно велику проблему виконання американцями 5 статті угоди про НАТО. А Європа сама війни не потягне в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Вона не готова до війни. Вона історично під парасолькою Сполучених Штатів Америки після Другої світової війни витрачала на воєнні потреби, ну, навіть Урсула вон дер Ляєн визнала, 1,9% від ВВП. При тому, що американці більше 3. І це треба розуміти, що це ж не в один день вирішується. Так, вони прийняли стратегічну програму, збільшення воєнних видатків, а чи буде в них час?
От головне питання, чи буде час. Пане Олеже, я вам дякую. На жаль, мушу вас відпускати. Ми планували зовсім іншу тему обговорювати. Я прошу вибачення, але бачите, в такий час живемо в такому світі, що все дуже мінливе і швидко змінюється.
Менше з тим.
Але, пане Олеже, я чекаю вас в наступних етерах, з радістю буду бачити. Дякую, що допомогли розібратися в цьому скаженому калейдоскопі новин, зокрема пов'язаних з економікою. Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, попри все, тихого, спокійного вечора вам і нам, і дуже неспокійного нашим ворогам росіянам.
Дякую.
До зустрічі.